Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалочку, буду пробувати ловити судака, щуку, окуня, що вийде. А, бо зараз такий період, що фіг пойме, що, що буде клювати. То жарко, то холодно, незрозуміло. То до чотирьох спускається, до, то до двадцяти з копійками підіймається. Коротше, погода так собі. І так, буду ловити на ух, Саваду ікс пі длиною три метра. Тестом вісім двадцять вісім, катушечка Страдік чотири тисячі, жилка Пентаграм нуль чотири по Японії. І так, в принципі, розпочинаємо з жучків, храбачків, черв'ячків, а далі як карта ляже. Тому поїхали. Гайлала. Що це таке? Під самісіньким берегом. Ого, ракушку всадив. Йолки-палки, а мені таке показалось, що хай Бог милує. Ужас. <clears throat> Пуста ракушка. Фух. А я то подумав, такий звір, що хай Бог милує. Опа. Тільки закинув. І відразу вихватив клюваку. І відчув, саме цікаве, ну не підсікав. От це поворот. Це, скажу, на судака похоже. Не піднімається. Час від часу щось смикне. А ну, Судакевич. Чи все-таки щукан? А ну, покажись. До последнього. Щука. Блін, а в мене все ж таки сподівання було, що це судак. А це щука. Так, родная, я бачу, що ти мені силікон ушатала. А може й не дуже. Ха, прикольно. Зубками клацнула. А як же ж все остальне витягнуть? А, так. А не все ж так та і просто все інше витягнуть, да?
Опа, є. Так, ну це невелика. Хай біжить. Давай бабушку і дедушку, можна папу і маму. Ну, а як завжди оказується... Ой, блін, жаба, <laughs> собака така. А як завжди окажеться, що то сирота. О. Так. Ну, розловився. Ну це вже не ракушка, це радує. Так, давайте подивимося, що, на що вона клюнула. Що, своє полотенечко постирав, красота. Так. А. Так, а, сексик. Колір масло жовте. Подарував нам клюваку. Але сексику, короче, настільки труба, по ходу діла, після щуки, що хто його зна, що з ними робить. Так, а ну попробуємо, якщо заново нормально всунеться, то ще ним скористаюсь. Та ні, це вже все, гайка. На жаль, гайка. Так, перевіряємо флюр. Флюр сказав, все добре. Так. Та що ж таке, за спину щось кусає чи за шию? <clears throat> Так, так, так. Десь, мабуть, тут був сексик. Ага, ось. Ось сексик. Це й те, що мені потрібно. Ось такий сексик. Масло жовте. Так. Беремо наш двійничок. Ось так от. І гарненько його прошиваємо. Так, ну нам же ж не щука потрібна, нам потрібен судак. О, а груз, як бачите, аж залетів обратно фіг пойми куди. Оп, є. Так, хоп, є. О, все готово. На шістнадцяти грамах. Так, зараз розібратися, де у нас тут що. О, все. Так, ну, поїхали. Початок мені до вподоби. Опа, є. На дно упав. Ну, поїхали пробувати шукати судака. О, я розпочав не з свого звичного місця, оскільки скільки вітер нарешті пішов в обратну сторону. О, і в мене є таке відчуття, що хижака може от сюди забити в угол. Тому я і з цього вугла і розпочинаю. Ну, а там будемо дивитися, підбирати приманочки, пробувати різну вагу.
Хто на що захоче у нас з вами з'їсти приманочку. Я тут таку тактику придумав. Коротше, дивіться ситуацію. Бачите, у мене тут тіньок. Я заховався в тіньок, ну це так слабо сказати, що це тіньок. Ух ти, йо, тух, звіздюліну вихватив, йолки-палки. Так, ну ладно, це тут невеличкий тіньок, але, як би сказати, не на прямих лучах сонця. Це вже радує. Тому що я роблю? Я отак беру постійно, виматуюсь, виходжу на сонце, вон, бачите, я в тіньку отам стояв. Виходжу на сонце, о, відправляю приманку якомога далі. Треба ставити більшу вагу. І заходжу знову в тіньок. О. Ну і в принципі, я вам скажу, непогана тактика. Правда, один нюанс, що вітер боковий. Але то все єрунда. Ми всіх все відчуваємо. Ух, добрав. Щука. Чи хто це такий? Щука більш за все, що добрала. Бо аж в обратку аж прийшлося шагами йти. О, аж прийшлося не то, що підсікнути, аж навіть відходити, відходити багато. М. Ну, добро. І саме цікаве, що поставив вісімнадцять грам і танта біла. І ось нам відразу і результат. Блін. І йолки-палки. Так, що у нас тут багато щуки стоїть, да, походу? О, відпала. Хоч з гачком, без га-. О, ну, все нормально. Гачки зараз поправимо, вирівняємо. А цю красопету закинемо назад. Ти тільки дуже не смикайся. Опа. М. У неї все вийде, вона умниця, щучка. Правда, бачите, попередня, по ходу діла, позвала дружбана або родича кровного якогось, ну не папу, маму. О, як я просив. Так, ну це радує. Ну, щуками набито ця місцина. Бачите, плюс-мінус я правильно сказав, що тут риба буде. Але трохи ж не та риба, що нам потрібна. О, бачите, вирівняв. Є добре. Так, вісімнадцять грамів. Ну це, звісно, я запердолив вісімнадцять грамів дуже далеко.
Ой-ю, з пальця трошки соскочило в іншу сторону. Ну, все одно відправив, дай Бог. Але не в те, не в те направлення, куди хотілося. Ну нічого, зараз спробуємо е- звідти виманювати. Хтось і там повинен бути. Але тут є така штука, бачите, у мене шнур йде різко вправо. Для підсічки це не самий гарний варіант. Якщо щука візьме або там судак, то прийдеться торсом крутануть, щоб підсікти. В принципі, як в мене перед цим щойно і було. Ну, але я буду сподіватися, що все у нас вийде. Або йти з другої сторони, відходити від тіні, так би мовити. І пробувати з другого направлення кидати за вітром. Бо тут в мене вітер боковий і трошки невдобно. Ну, але точка дуже гарна. Щось е, танточка мовчить. Зараз зміню приманочку, спробуємо щось дещо інше поставити, цікавеньке також. Але також і в білому кольорі. Поставив імпака білого, але результату немає. О, тому я зараз попробую щось темненьке поставити. Можливо, на темненьке буде діло. Зараз спробуємо. А саме, я думаю, поставити сексика в черніки. Черніка також мовчить. Можливо, треба вийти з другої сторони. Трохи пожариться на сонці, але, можливо, воно того буде варто. Ух ти! Ух! Це судак був. У ту-ту-ту. Оце судак був. Йолі-паля. Бачите, на черніку. Йоханий бабая. А у мене дуга пів кілометра. Блін. Вообще якось нехорошо. Блін. Аж задумався, ні, постою ще я трохи тут. А ну, зараз вимотаюсь. Подивлюсь, блін, на повному виліті дуже далеко гепнув. Досить далеко гепнув. І, можливо, з тої сторони буде простіше дістати. Але питаннячко, чи направлення підійде. Так, приманку стягнув, це нормально. На грузу ось є зуби. Значить, що треба? Ставити трійник, бо ударив саме в голову. Ось так от. Зараз трошки перероблюсь і е, приступаємо далі, покидаємо. Поїхали.
Аж в берег всадив, пішов я в'язатися. Перев'язав я черніку, поставив все ровно те ж саме, тільки замість двійника у мене трійник стоїть. Але клювак нема. Ото одну звіздюліну судачу вихватив і, пожалуй, все. Зараз спробую туди закинути танту. Танта в мене сама далі летить. Якось так. А якщо це не допоможе, тоді, мабуть, зміню точку. Ну, <clears throat> направлення. З другого місця попробую туди пошвиряти. Так. Ой, блін, вообще не туди. Сексика розкручує газ, туди вже далеко не вийшло кинути. Розкрутило. Ну, вітер, вітер, боковий вітер, тому досить погано кидати. А шнурок нуль чотири поставлю двадцять грам, боюсь, що вже буду відривати. Бо на вісімнадцяти гранях відчуваю, що шнурочок на грані прям знаходиться. Щось ніфіга тут не допомагає мені, і танта не допомагає. Якісь тички, щось, якісь рухи йдуть, але нічого зробити не можу. Тому я зараз, мабуть, зміню направлення закиду, обійду його з правої сторони. Зайшов я з другої сторони від цього повороту, більш з правої сторони. Вітер тут уже не так в бок, але все рівно він боковий іде. Ну, поки що не виходить дістати так, як хочеться, і те, що хочеться. Тому зараз, поки тут я прокидаюсь, поки я спробую, що до чого зрозуміти. Все ж таки, там, де я перед цим був, ближе виходить. Але вітер не дає докинути. Ну, можливо, хижак стоїть ближе, треба прокидатися всю акваторію, щоб зрозуміти, що, що-небудь. Тобто веєром все прокидатися. Начав я знову тут з білої танти. О, і подивимось, що воно нам дасть. Бачите, дуга капець просто. Дуже велика дуга. Звісно, як оце така дуга і покльовка, попробуй його всікти. Це якщо б він в шахту копнув повністю, от тоді да. З цього направлення щось взагалі нема ніякого руху. Ні тичка, ні надава, нічого. По вітру, можна так сказати, ну, боковий вітер, не знаю. Коротше, вітер у мене отуди дує, отуди, а я кидаю ось так от. Ну, дугу робить, не без цього, але <clears throat> діла все рівно немає ніякого. Ось і на останньому закиді щучка взяла все ж таки, ну, під бережком. Знову невелика, на чернічку.
О, на неї я, звісно, не розраховував, вона мене не цікавить. А от судака хотів, і бачите, в голову за трійничок, да, тут же ж трійник стоїть. Да. Ага. Без этих ножиць не обійтись. Корсари. О. Така ти не могла сразу. Опа. Все. Щучку ми звільнили. І хай вона біжить собі гулять. О. Отак от. Бачите, щука прокльовується. І навіть був удар судака. Ну я впевнений, що то судак би був. Але поки що не вдається його всікти. Хитрий, хитрий гад. Ну нічого, ми зараз будемо підбирати до нього ключик. Будемо підбирати різні варіанти, які йому до вподоби, в різних місцях. Бо на одному місці зациклюватися я не бачу смисла, бо то він є, то його тут немає, фіг поймеш. О. Так, отлично. Що ж йому ще предложить таке судаку цьому? Ой, як хорошо полетіло. Ну, не дуже. Це всього на всього чотирнадцять грам. Ти ба, і тут когось всадив. Майже на повному виліті. Ну це досить похоже на щуку. Бо матьоро б'ється. Невеличка щучка, мабуть. Так. А ну, покажись. Ніфіга себе окуняра! <laughs> Ого! Ого! Блін, дай я тобі палець в рот засуну. Ого, кабаніще! Надо фоточку зробити. Треба фоточку зробити. Ух, красавець. Ото кабан. Опа. Є, дивіться, який красавець. На пів кіло потягне. Так, а як же ж мені його підсадити до того? Ладно, не буду я підсаджувати. Я просто займу ще один кукан. Оце да.
Оце окуняра. Ух, красавчик. Фух, аж душа радується після таких окуней. Ну, таких би десяток, отак, знаєте, на кожному забросі вообще було б шикарно. <laughs> Да, розмічтався. <laughs> Ну, а чом би і ні. І дивіться, на що він мене взяв. Він у мене, виходить, взяв на танту мед з лимоном. На танточку мед з лимоном. Ну, окуня це окуня. Їхня душа з черв'яками. Тому в них досить часто бувають паразити, бо їдять все підряд. Так, а ну, цікаво. Так, бачите, на яке місце не зайдеш, везде присутствує риба. Це радує. Може, там іще один такий окунець є. А ну, поїхали. Це класно, звісно. Цікаво так. Ух. Пішов я прогуляюся знову на угол, бо тут щось затихло. Одного окунця витягнув та і все. А це мене не влаштовує, мені треба щось робити. Тому вирішив пройти прогулятися. Ну ось, я знову прийшов сюди і будемо звідси пробувати знову. Так, розпочинаю з шістнадцяти грам. Танточкою не докинув, слабенько розмахнувся. Стаю в свій тіньочок і поїхали. Уф-уф-уф. Це судак. Ніфіга, це щука зрізала. Вот собака. Ох, собака. Я вам кажу, там був азуровський трійник, юперний театр. От так от. А хороша собака була, а? О. Ну, це радує одне, що флюр в'язати не доведеться. Ось так от. Перший закид <laughs> знову на цьому місці. Якби, можна сказати, отримав свою клюваку, але не ту, що потрібно. Ось так от. В'яжемося. Так, ось вона. Ну, така стояла приманка на шістнадцяти грамах, тільки різниця в тим, що був азуровський трійник, а тут флагманський трійник. Ну, поїхали. Дубль номер два. Начало гарне, мені понравилося. Е, звісно б хотілося б її витягнути, а не зріз. Ну, і на цьому добре. Це ми вже зрозуміли, що щука там була. Походу, танта в лохі себе ісчерпала. Зараз збільшую вагу і ставлю щось світленьке. Будемо пробувати.
Блін, камеру включав і два рази тикнуло. Це вообще треш. Хотів сказати, що буду переходити. Йолки-палки, двічі тикнув. Тик-тик. Ех. Ну ладно. Коротше, буду переходити, попробую з другої сторони, бо таке відчуття, як будто точечка себе відпрацювала. Повна тиша. Затихло все. Мертві бджоли не гудуть. Фух, оце хто-то увірвав, аж в обратку отстрелило. Хто це такий, щукан чи пан судак? Щучка. А увірвала так, що хай Бог милує. І так туго йшла, так туго йшла, що хай Бог милує її. Фух, так, щось в мене одні щуки і окунь. А де ж судак? Е-е-е. Кричить. Вот не надо было попадаться. О, тут так просто все не вийде. Опа. Витягнув. Ну, біжи. Придавив я тебе, звісно, трошечки. Ну ти, я думаю, зрозуміло все, для чого це я тебе давив. Щоб ти дуже сильно не сопротивлялась. Біжи. Ух, і пішов. Да, щучка є, а судака нема чомусь. Ось так от, не хоче пан судак. Сударь цей мовчить. Ну нічого, дивіться. Взяв він щупак этот ось на отакий віпо на шістнадцяти грамах. О, зараз привести все в порядок тут треба. Опа. Да, віпо розрізала щука, як завжди. Так, засічки. Засічок нема. Значить, що? Щука з краю взяла. Не дуже активна щучка. Опа. О, а увірвала, чесно кажучи, я думав, що це судачина якийсь. О, а це оказалася щучка. Всього лиш то. Так, ну ладно. <clears throat> Ловимо далі. То була гарна штука. Але, як бачите, зацепився за палець крепко і відстрелив, на жаль.
Ех, в'яжемося. Ось така вийшла в мене рибалочка. Судака я так і не знайшов, але щуки вистачає. На жаль, щука вся мелка. Один окунець, по-моєму, попався, вже не пам'ятаю, але щуки мелкої досить таки багато. Клює майже на все, що угодно, на любій майже вазі. Діапазон вази, ваги був від, е, е, від дванадцяти до вісімнадцяти грамів. І щука клювала. Притом в різних е, точках на глибині, на мілині, на світле, на темне, на все вона, в принципі, клювала. А судака немає. Ось так от. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчити свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.